Вітаю всіх! Я хочу поговорити просто про той це звіздець, який відбувається. Ну, інформаційний вкид, вкид новин — це не просто так. Не, не буде жодна людина орать прямо ось так. Трубіть про ці наступи, про якісь розвіддані, про все, про все. Щодо Харківщини. Я вам ж маю ще свої дані, тому я спокійна. І все. В принципі, ми реагуємо те, що за вікном. Всі ми маємо доступи до військових, всі ми маємо доступи до своїх даних. Реагуємо, думаю, головою. Будь ласка. Сумщина, я вам зробила розклад. Ви ж розумієте, що там двіжуха через Курську область, через Білгородську область, там у вас загрози є, обстріли є. Це все зрозуміло. І хто кого. Двіжуха може бути будь-яка, але казати про якусь катастрофу ні, немає. Робити райони Сумської області я не буду, я їх не знаю. Це мені важко. Я вважаю, що не треба лізти туди, куди я зовсім не знаю. Я один раз спробувала зробити райони Сумщини, вийшла через жопу, бо не вийшло в мене. Я їх не знаю і не розумію, про що мова. Я роблю Харківщину, бо я розумію, про що там мова. Деякий район і що там знаходиться, і як воно відбувається. Я хочу, щоб ви реагували не біль... не скільки на новини, скільки на те, що відбувається за вікном. Реальна картина за вікном. І скажу так, за вікном, в принципі, те, що в мене, мене влаштовує на даному етапі. Так, я готова до розвитку подій, я завжди розумію, як треба робити, що робити, в мене все продумано, це нормально. Це абсолютно нормально. Так, в Харкові був обстріл дронами, мені повезло, я знаходжусь в іншому районі, я половини навіть не чула. Добре, добре. Вони не кожен день ці дрони, зовсім. Ну, знаєте, кожен для себе сам вирішує, хоче бути в цьому чи не хоче. Чи може почекати покращення в іншому місці. Втома є, втома і від цього є. Я вам кажу, я це визнаю. І я іноді хочу, щоб мене не грузили зайвою тематикою на тему обстрілів, небезпек. Просто трошки треба змінювати тематику, змінювати мислення, відпочивати від цього. Я намагаюся від цього відпочивати. Не треба, якщо це вже грузить, харить і більше нічого не цікавить, треба замислитись дуже сильно, чи ви в тому місці знаходитесь. Бо так жити не можна. Буде Великдень, я буду думати про Великдень також. Не без цього. У мене на цей рік плани спекти великодні кулічі. Насправді, ось вам тема про рецептики подумати. Тому що ситуація різна. Так, я готова, якщо треба буде кудись виїхати. Ну, знаю куди навіть, в принципі, якщо потрібно, то так.
Справа в тому, що багато нервів розганяє і спеціальних дій, які потрібні для чогось. Ну, для цих домовленостей, для цього всього двіжухи. Насправді багато розмов, які не підтверджуються. Це нормально. Просто реагування людей. Відразу починають писати, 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 писати. Це мені не дуже подобається, тому що дуже багато інформаційного нагнітання, дуже ви багато пишете. Фільтруйте інформацію, продумайте головою, будь ласка. Люди перестали думати. Мене це дуже <laughs> напружує, що ми перестаємо думати, ми ж дегенеруємо. Куди ми катимось? Якщо ми не перестанемо думати кимось там мавпами, ну ви що? Вкидів інформаційних багато. Тому фільтруємо, дивимося, що за вікном, просто живемо і реагуємо на реальні картини. Як пише Т Л К, на реальні тривоги, на реальні небезпеки треба реагувати, а не на багато вкидів інформаційних. Скільки вже було? Навіть ті масові, коли подають, і результат від них трішки інше виходить. Дійсно так, багато в нас на інформаційного нагнітання останнім часом, і я вам скажу, іноді ситуація відрізняється від реальності. Тому я не хочу далі загострювати тему наступів, коли вони не є прям актуальними. Хар... На Харківщині є Борівський напрямок, Куп'янський напрямок, Вовчанський напрямок і Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці. Чотири напрямки. Це реальні наступи. Все інше – прикордоння, двіжуха і тому подібне. Коли треба, я продивлюсь. Просто так, я не хочу зайвий раз робити собі нерви. Краще думаємо про якусь цікаву тематику. І е, мозок свій треба провітрювати. Скажу чесно. Дуже не вистачає. Дуже-дуже, взагалі чекаю літа, хочу в басейн піти. Ось що мені хочеться. Відпочиваємо. Давайте відпочивати трохи.